Аби прийняти першокурсників до великої та дружньої коледжанської родини, на початку нового навчального року проводиться церемонія посвяти у студенти. Здобувачі освіти освітнього професійного ступеня фахового молодшого бакалавра та освітнього ступеня бакалавра комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка Черкаської обласної ради зібралися в останній день літа на урочисті зібрання, приурочені Дню знань та посвяті у студенти.
Дозвольте привітати вас з початком нового навчального року та посвятою у студенти-першокурсники. Сьогодні колежанська родина поповнюється ста тридцятьма фаховими молодшими бакалаврами та тридцяти п'ятьма бакалаврами. Стати членом нашої коледжанської родини – це є велика відповідальність і велика честь. Склад наш педагогічний, науково-педагогічний, хочу довести про це першокурсникам, батькам першокурсників, дуже потужний. Сьогодні у нас один доктор педагогічних наук, сім доцентів, п'ять професорів, двадцять три кандидати педагогічних наук, два з них кандидати психологічних наук, три доктори філософії. Ми готові допомогти вам в реалізації освітянських програм. Сьогодні наш коледж готує фахівців дошкільної початкової освіти, музичного мистецтва, працівників соціальної та спеціальної сфери. Шановні батьки, дозвольте подякувати вам усім за те, що ви обрали для навчання ваших дітей саме наш коледж.
Батьки та першокурсники, викладачі та студенти коледжу долучились до актуальної на сьогодні ініціативи. Замінили квіти на донати для Збройних сил України, які наближають нашу перемогу. Також присутні не могли не згадати всіх тих, хто в боротьбі з ворогом віддав найдорожче – своє життя, та хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. Усі здобувачі освіти – гордість коледжу, які мають можливість не лише здобувати знання, але і показувати високі результати у інших сферах життя.
На урочистому зібранні були присутні студенти-першокурсники разом з класними керівниками та кураторами груп, які отримали настанови та привітання від завідувачів відділень.
Ми сьогодні раді вітати нову когорту нашої молоді. Ми впевнені, що наші першокурсники талановиті, енергійні, працьовиті. Тому ми впевнені, що ми також будемо ними пишатися.
Я дуже хочу, щоб ми усі разом, усією коледжанською родиною, до якої ви долучаєтеся, якнайшвидше і найкраще пройшли це навчання. Адже заклад надає дуже якісну освіту. Адже сьогоднішня освіта на сьогоднішній час, під час війни, вона дійсно є дорогою ціною. Але е, перевірено часом, що український народ не зламати, так само, як і українську освіту.
Сьогодні важливий і новий етап у вашому житті. Ви стали студентами. І знаєте, я настільки щиро рада, що саме ви, наше майбутнє, майбутнє України, буде здобувати педагогічну професію у стінах нашого навчального закладу. Перед вами відкриється цілий світ на шляху до професії. І, незважаючи на складне сьогодення, у кожного з вас є шанс стати успішними.
Це свято особливе не лише для вступників, а й для старшокурсників, адже вони прагнуть поділитися досвідом з молодим поколінням студентства. Окрім слів настанов на адресу першокурсників, традиційно було передано студентську символіку від старшокурсників, ключ знань, головний документ студентського життя, залікову книжку та студентський квиток. Також гарною традицією коледжу є вручення на вишитому рушникові короваїв з сіллю, яким благословляють студентів в добру путь. Посвята у студенти – свято символічне, яке запам'ятається на все життя. Аби воно пройшло не надто офіційно, творчі колективи коледжу підготували насичену концертну програму.
Ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих, звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал.
Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, Від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.